Євро повертає втрачені позиції. Курс спільної європейської валюти зростає від ранку, так само, як і ціна на нафту. Все це результати успіху саміту ЄС. Політики таки узгодили план стабілізації європейської економіки під час 13-годинних перемовин, що закінчилися тільки удосвіта. За умовами угоди, проблемні банки будуть отримувати допомогу напряму з європейських антикризових фондів. Значить, ці суми не будуть додаватися до державного боргу окремих країн. Крім того, до кінця року створять єдиний наглядовий орган для банків. На усе це лідери ЄС вирішили виділити загалом 120 мільярдів євро. Частина грошей піде на допомогу Італії та Іспанії, які спершу заблокували спільну угоду. Мовляв, їхні економічні проблеми більше потребують допомоги від ЄС, аніж довгострокові плани з допомоги всій єврозоні. Попри переговорні труднощі, лідери ЄС заявляють про прорив і безперечний успіх саміту.
Building block of banking integration is the most important one in the sense that we can achieve results in a short time frame.
Уночі ми домовились про угоду, за якою за певних умов Європейський стабілізаційний механізм зможе брати участь у рекапіталізації банків напряму. Найважливішою умовою залишається створення єдиного механізму контролю для банків.
And in the banking framework, the surveillance, the European organized surveillance.
І нам варто працювати над цим швидше, щоб отримати результат ще цього року.
And we are delivering already.